Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні у нас огляд п'ятого дня Євро-2024. І вчора зіграли всього лиш два матчі. Це Туреччина, Грузія і Португалія проти чехів. Турки перемогли Грузію з рахунком 3-1. І вчора цей матч був дуже видовищним, один із найкращих на Євро, мабуть, як багато хто говорив у коментарях. І грузини дуже сподобались, бились до кінця за свою команду. І пропустили третій вже у пусті ворота, тому що там Мамардашвілі пішов на подачу кутового. І там був відскок до грузина, але він не зміг обробити м'яч, і турки вилетіли в контратаку, забивши третій. Але давайте спочатку, там Мілдур відкрив рахунок, класним ударом з льоту валив у ворота грузинів. Далі відповів Мікаутадзе, не пам'ятаю, там вроді після прострілу, точно не пам'ятаю. Але в них після цього, після забитого свого гола, був ще момент, де йому Мікаутадзе також пробивав, йому скидали там головою. Спочатку було закидання, потім скидка головою, і Мікаутадзе пробив чуть-чуть повз ворота, не попавши. І закінчився перший тайм. Далі у нас Гюлер ввалив пушку таку страшненьку. Після перерви було 0,90 у Туреччини, у грузинів було 0,40. Це XG, володіння м'ячем Туреччина 60-40. І більше в них ударів по воротам було у Туреччини, але грузини били якось, як сказати, точніше. Во. І, коротше, Гюлер на 65-й хвилині увалив такий гол з дальньої дистанції, який не береться, Мамардашвілі був без шансів взагалі. Далі у грузинів був момент, де вони попали у перекладину, де був ще момент, коли вони один одному завадили. Також був і в Туреччині момент, де Мамардашвілі зловив. Там була подача і удар з близької відстані в ворота головою. І там воротар грузинів потащив мертвий м'яч, можна б сказати так. Тож гра дуже сподобалась, особливо після нашої збірної грузини. Це та команда, за яку ми, мабуть, будемо вболівати, якщо наші опять зіграють такий матч, як проти румунів у другому своєму матчі і полетять додому, то ми будемо дивитись за грузинами, але ми будемо спочатку вболівати за наших, а потім вже дивитись на інші команди. Тож Туреччина бере 3 очки. Йдемо до другого матчу, це в нас Португалія-Чехія. Цей матч я, на жаль, не дивився повністю, тому що був без світла. Але казали, що там Португалія вроді би відвозила, але не змогла забити, і їм забили першими на 62-й хвилині. Це Чехія зробила провод.
забив. <laughs> Далі в Португалії Граняк забив на 69-й хвилині, це чех в свої ворота закліпав. І Консейсао, це я вже бачив цей гол на 90 плюс другій хвилині. Хлопець вийшов на заміну і витягнув Португалію в перемогу. Ось такі оцінки були отримані португальців. Така статистика. Дивимося, що XG 1,8, у чехів 0,22, володіння 70 на 30. По ударам також величезна перевага, тому чехи могли навіть відскочити, здобути якісь очки, але Консейсао зарішав на останній хвилині, вийшовши, забивши гол. Давайте подивимося ще оцінки у грузинів. Забув показати. Ось такі. Кварацхелія, да, трошки в нього не виходило вчора. Цітаїшвілі отримав саму найнижчу оцінку. Арда Гюлер, гравець матчу. Він і отримав нагороду вчора. І дивимось на розташування команд у цій групі. Туреччина перша, Португалія друга, Чехія третя, Грузія четверта. Але грузини продемонстрували гру, тому я думаю, що їхні вболівальники не будуть розчаровані. Вчора класно вони зіграли. І переходимо до вчорашніх моїх прогнозів. Це Туреччина, я ставив 2-1, вони перемогли 3-1. Я міг би вгадати взагалі точний рахунок, але вчора це ж прикрий гол на останній хвилині, коли була контратака на пусті ворота. І також ставив на Португалію 2-0, але вони 2-1 вчора зіграли. Сьогодні у нас грає Хорватія, Албанія, Німеччина, Угорщина і Шотландія, Швейцарія. Тож Хорватія, Албанія, я думаю, буде 2-0. Думаю, хорвати дуже злі на себе будуть після іспанців і проти Албанії вони мають щось продемонструвати. Я думаю, вони на 0 зіграють, виграють 2-0. Не думаю, що албанці зможуть забити. То, що вони забили проти Італії, звісно, то не применшить їхніх старань, але я думаю, що десь там і Італія проспала, і так здорово склалось для албанців, що вони з того аута бистро вкинули і забили на 20-23 хвилині. Тому, думаю, сьогодні буде 2-0 на користь Хорватії. Німеччина, Угорщина. Я б поставив би на гол Угорщини, але Німеччина дуже сильно грає. Можливо, я поставлю на 2-0, я сумніваюся, що вони 3 закинуть їм.
Все-таки євро пішло на спад, хоча Німеччина дуже сильна. Але я думаю, Угорщина буде супротивлятись, тому я поставлю на 2-0. Шотландія, Швейцарія сьогодні також грають 22:00. І тут я, мабуть, поставлю шотландців, що заб'ють. Я думаю, можливо, навіть 3-1, 2, 1-2, я думаю, буде такий рахунок. Шотландія 1-2, Швейцарія. Думаю, Швейцарія все-таки в них є команда. Я їх спочатку недооцінив, тому що не знав склад. Але побачивши стартовий склад, я скажу, що Швейцарія добротна така команда. Вони можуть виграти шотландців. Хоча шотландці будуть злі, я думаю, один гол вони точно будуть закидати. Ну, зможуть закинути на агресії, на активності, тому ставлю за те, що вони заб'ють. Тож такі в нас прогнози на сьогодні. Зустрінемось вже завтра з вами. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Вже завтра буде огляд шостого дня Євро-2024, а там через день вже наша збірна грає і ми будемо бачити, чи зможуть вони продовжити свою участь на цьому турнірі. Я вас запрошую в телеграм-канал Йоханий Футбол, там відео голів з матчів, також оцінки та статистика, результати там оновлюються кожен день. Заходьте туди, я вас там чекаю. Бувайте!